Всі ці проповіді, все це Боже Слово, всі ці нові цікаві відкриття і закони. І закони. Ми називаємо це одним словом закон, так? Закон Божий, навіть на Біблії на деяких написано, так? От, ми кажемо про це як про Боже Слово. Жити Божим Словом. Ще словом доктрина називаємо, так? Що означає доктрина? Хто з вас пам'ятає? Як?
Це такий постійний постулат якийсь, да?
Постійний постулат, Ольга каже, вчення, так? Ще які варіанти? Саме просте визначення, хто пам'ятає? Ано? Це треба запам'ятати. Саме просте визначення слова доктрина. Це я практичне, так? Бо вчення — це правильно, це буквальний переклад слова. Дідахе, грецьке доктрина. О, Лена пише з пані Людою, хтось із них, так? Як думати з Богом? Як думати з Богом? Це визначення практичне слова доктрина. Як думати з Богом? Не по-людськи думати, а думати так, як ми раніше не думали. Думати по-божому. Дивитися на все з Божої точки зору. На що воно нам? Воно нам для того, щоб ми були з Богом, як кажуть, є вислів, на одній сторінці. Щоб ми були з ним заодно, щоб в нас була спільна точка зору на кожну річ, щоб ми все бачили так, як бачить Бог, бо Він бачить все так, як воно є. А так, як воно є, це означає правду. Тобто, доктрина – це ще думати в правді. Фінальній, абсолютній, точній правді. А про що? Про все. Тому ми називаємо доктрину категоріальною. Є різні категорії. Бо правда про що правда? Ну про все правда. Ну про що про все? Ну про кожну окрему річ. Яку? І тут можна починати перераховувати окремі речі, так, або простіше називати категорії життя. Категорії – це такі великі розділи життя. Життя і буття, з чим ми стикаємося, все, про що ми думаємо, можна розбити на різні категорії.
І в кожній з цих категорій можна думати по-людськи, так як прийнято у світі, або думати по-божому, так як Бог це бачить, а Він бачить все так, як воно є, на відміну від людських думок, на відміну від точок зору, які є в світі, Він бачить все правді, без домішок брехні. Бо в світі вся правда трохи змішана з брехнею. І трошки брехні тут, трошки брехні там. І дивишся, ми все бачимо зовсім інакше. Бо є цей домішок брехні, який забарвлює повністю все наше мислення. А Бог нам очищає наші думки в нашому серці, відмежовуючи правду від неправди. Правду – це буття, те, що Він створив, від того, що сатана взяв і в лапках вдосконалив. Так? Взяв, перетворив по-своєму. От. І ми тоді починаємо думати більш адекватно до реальності. Тобто те, що ми думаємо, відображає те, що є насправді, а не те, що нам здається. Не те, що ми собі придумали, не те, що хтось там сказав. Так? Ми починаємо відображати дійсність в своєму серці, в своїй свідомості, в своїх підрахунках, в планах своїх, відображати її правдиво, враховувати те, що є довкола нас, враховувати в нашому мисленні адекватно, або це таке слово, що означає відповідно. Відповідно до того, що насправді існує. От. І цього нас навчає доктрина. Доктрина. Як думати з Богом, або як думати в правді, без домішок брехні. І доктрину ми вивчаємо в категоріях життя і навчаємося про благодать, про милість, про суд, про шлюб, так? Які ми ще знаємо. Які ви знаєте ще категорії? Ану, підкажіть мені. Яких категорій стосується доктрина? Які виділяються категорії? Я назвав кілька. Давайте ще якісь накидаємо.
Про сім'ю, про фінанси, наскільки я пам'ятаю.
Сім'я, фінанси, чудово, так. Ще. Це великі окремі категорії. Сім'я і фінанси. Це важливо.
Здоров'я ще я пам'ятаю.
Здоров'я, добре. Ще.
А я би сказала, що спілкування з Богом.
Спілкування з Богом, окрема категорія, так, її ще називають молитвою. І про це навчає доктрина окремо, окрема доктрина, чітко, точно. Ще. Давайте, пані Ганя, Геличі, давайте підказуйте, які ще категорії є.
Благовістя, Оля каже, євангелізація, благовістя. Чудово. Велика категорія, особливо в стосунку життя віруючого. Віруючий, він благовістить. Чого? Тому що це велике доручення і тому що це одне доручення, яке Христос нам дав, що ми маємо робити, так, як дію. Інші речі ми навчаємось, так, він багато чого сказав, чим займатися, але в стосунку до впливу на цей світ, як взаємодіяти з суспільством, він сказав дуже конкретно, по-перше, оце. Всім розказати те, що він розказав нам. І по можливості навчити, і по можливості зробити учнями. Так, Олена пише, спасіння, так, повторює, змова, доктрина змови. Чудовий приклад. Змова – це конспірація, ще використовується слово. В нас воно трошки інакше має значення. Ми використовуємо слово конспірація в нашій мові в значенні заховатися, так? В значенні законспіруватися, тобто бути прихованим, так? Вдягнути камуфляж, залізти в кущі, так? О, так, щоб мене не побачили. Але оригінально слово конспірація з англійської мови, воно означає змова. Змова з кимось проти когось. Так? І це важлива категорія, тому що вона стосується взагалі духовного конфлікту загалом, походить і від сатани, і на ній побудовано безліч взаємин у світі, на змові. Сатана, оскільки він керує цим світом, він оцю свою політику змови проти когось, таємних задумів, приховування, таємного спротиву, підступу, приховування, пліткування, змовляння. Там багато різних технологій задіяно. Якщо ви читали буклет про змову, там є цілий ряд технологій, які використовуються під час змови. Він це використовує кругом в світі, в побутових речах, так, сіючи змови, будуючи змови, конспірації в сім'ях, в родинах, в шлюбах, в маленьких соціумах, серед сусідів, на дворі, на роботі і також у великих масштабах в країні, в державі, між державою, в міжнародному бізнесі, в великому бізнесі і так далі. І цього дуже багато є у світі. Доктрина змови дуже важлива, категорія змови дуже важлива і доктрина змови дуже важлива. От, покаяння, ще пише Лена, так, це теж дуже важлива категорія. Як змінити свою думку.
Категорія життя про те, що ми можемо міняти свою думку. Це дуже важливо, насправді. Люди так, спочатку ми так не думаємо, так, але згодом пізніше ми дізнаємося, що ангели, наприклад, не мають покаяння, а люди мають покаяння. І що це означає, яка різниця, і наскільки це важливо, і як воно відбувається. Це дуже важливо. Ми починаємо наші взаємини з Богом із покаяння і продовжуємо їх. Покаяння стоїть на сторожі, на охороні наших взаємин із Богом. Воно є тим інструментом, який дозволяє нам не відірватися від Бога, але бути прив'язаним до Нього. Це як, знаєте, якщо людина в космосі вийде з космічного корабля і відштовхнеться, то вона може улетіти в невідомий всесвіт. Тому вони пристібаються канатом, пристібаються до костюму, пристібують канат, або так само на висоті, коли працюють, пристібаються, чи в воді, так, щоб не улетіти кудись. Так покаяння пристібає віруючого до Божої любові і не дає йому далеко кудись відійти. Так, доктрина відновлення, вона поруч з покаянням стоїть, теж дуже важлива. Учнівство, ну це цілий величезний розділ, спосіб життя, коли ми не просто живемо з Богом, але стаємо його послідовниками. Так? Це набагато більше. Можна просто жити з Богом, а можна бути Божим послідовником. І це різні речі. Небагато віруючих є учнями. Зовсім небагато віруючих є учнями. Небагато погоджуються піти за Богом у своєму житті. Тому що дорога, якою Бог іде і нас за собою поведе, якщо ми за ним підемо, вона досить дискомфортна, досить незручна. І Христос про це казав, що це вузький шлях. Вузькі брами, ворота, так? Тобто вхід вузький і вузька дорога. І ця вузькість говорить про незручність. Люди не хочуть незручностей. Хочеться, щоб все було зручно. Не хочеться, та ще й добровільно на себе якісь незручності вдягнути. На що воно нам треба? Так? Мало хто розбирається, що це вартує, і варто заплатити ціну за те, щоб йти за Богом. Щоб йти Божою дорогою. Це треба дуже хотіти ходити Божими дорогами. От. Але Бог всіх заохочує, всіх кличе. Та мало хто відгукується.
Багато, багато людей візуально вони згодні, так, кивають головою, кажуть, так, я обов'язково, звичайно, ми все зробимо, але насправді від слів до діла переходить не так багато людей, тому що незручно, це незручно бути Божим учнем в багатьох, багатьох сферах. Нарікання доктрина, обману, конфіденційності, дуже важлива доктрина спілкування і так далі. Так, оце ми поговорили з вами про доктрини. Що таке доктрина, які вони бувають, і їх є значно більше. Значно більше, і в нас є сайт, на якому опубліковані доктринальні буклети. Називається «Скарб», лежить на адресі skarb.pp.ua. Кожен може знайти його. Можна навіть прогуглити, написати там доктринальні буклети, наприклад, так. І що представляють собою ці буклети? Це невеличкі книжечки, в яких зібрані доктринальні положення на різні категорії. Різні доктрини розбиті по категоріям і викладені у вигляді окремих завершених буклетів, так? Таких маленьких книжечок. Тобто основні речі стосовно кожної категорії, які там представлені, ми їх прикладаємо, Лена їх прикладає. Переважно там різні люди прикладали, але Лена більше всього зробила. Їх там більше сотні вже категорій покрито, більше сотні буклетів, відповідно, більше сотні категорій покрито, і там написаний Божий розум, бо категорія – це ще Божий розум, так? Доктрина – це Божий розум. Не категорія, а доктрина – це Божий розум. <coughs> Як думає Бог на певну тему. І там перелік цих доктрин є, і доктринальних буклетів. Можна познайомитись на любу тему з тих, що вас зацікавить, можна там подивитися по тематичному вказівнику, через пошук і так далі. Починаючи від основних, таких, як ми вже оце згадали, ті, що перші спадають на розум, і закінчуючи багатьма іншими, які так на перший погляд ми би не згадали, може, але про все це Бог має свою сформовану давно думку, викладену в Писанні. І от з Писання пастор Стівенс протягом свого життя сформулював ці доктрини у проповідях, і з тих проповідей потім інші люди збирали буклети, збирали матеріали, щоб сформувати кожен окремий буклет. От. А Лена нам переклала це все, можна користуватися з задоволенням, читати українською мовою просто з сайта. От, і дізнаватися, що говорить Писання, або що думає Бог, бо це одне й те саме, бо Писання відображає нам Божі думки, що думає Бог на ту чи іншу конкретну тему. Гаразд.